Слава Ісусу Христу! Вітаю вас, дорогі наші глядачі! Вітаю вас із мальовничого, дуже красивого відпустового центру у Лютіні в Словаччині. Це фактично головний такий осередок для місцевих греко-католиків, куди вони приїжджають із прощами. Місце особливо присвячене Богородиці і Святому Миколаєві. І сьогодні ми тут з нагоди першої прощі українців, які проживають у Словаччині, до цього відпустового центру. Взагалі, вперше фактично відбувається проща, окрема проща для українців, які проживають у Словаччині, з ініціативи, власне, отця Пантелеймона Гербери, монаха, який душпастирює у Кошице, і також інших священиків, вирішили зробити цю таку подію. Доволі багато українців опинилися в Словаччині як біженці через війну і були змушені покинути свою домівку, зараз проживають в цій країні. І е, отець Пантелеймон, який має великий досвід організації прощ до Унівської лаври, е, зараз перебуваючи тут серед наших українців у Словаччині, вирішив е, організувати також цю прощу до Лютіни.
Так, я багато років був у Уневі і прощі, як травнева, серпнева, ми організували. І після вторгнення Росії в Україну мене відправили тут, в Словаччину. Я з квітня минулого року душпастирував, почав душпастирувати в Кошицях, де заснувалася українська громада. І ми молимося, формується громада. Звичайно, громада передусім наповнюється з вихідцями Полтава, Харків, Київ, Запоріжжя, звичайно, Львівщини, трохи Закарпаття, ціла Україна. В самій Словаччині вже до війни було десь до ста тисяч українців. А після війни десь знову сто тисяч наїхало. І роз, розтрачені по різних куточках. Лютина – це фактично зарваниця Словаччини. Тут моляться греко-католики словаки, русини, українці, місцеві. Та ж ми додали і нас, вихідці, прямо з України.
Хто добре дивиться живе телебачення, а я впевнений, що більшість із вас це робить, напевно пам'ятає, що у дві тисячі двадцять першому році я вже тут побував і робили ми репортаж із Лютіни. Обов'язково подивіться його, ми залишимо посилання, оскільки там детально роз, розказана історія цього чудотворного місця. Ми тоді разом з отцем Йоною, студентом, ігуменом Унівської лаври, побували тут.
Е, отож, слідкуйте за цим репортажем, поширюйте наше відео, буде точно дуже цікаво. Лише також нагадаю, що пряме включення ми робили із Лютіни е, ввечері у п'ятницю, чотирнадцятого липня. Е, тому обов'язково гляньте на нашу сторінку на Живе телебачення, хто ще цього не зробив, чуть-чуть відмотайте, власне, вниз, щоб почути чудовий спів хору «KLIROS» і подивитися, як ми тут разом молилися вечірню. А в цьому репортажі ми, власне, вам покажемо і фрагмент архієрейської літургії, також присягу української молоді Христові, яка осередку, нового осередку молоді української, яка тут навчається у Кошиці і інших містах. Вони створюють свій осередок тут. І також ми ще багато чого цікавого тут з вами побачимо. Тож залишайтеся з нами і дякую вам, що ви дивитеся Живе телебачення. Процесійна хода українців в Словаччині, які зібралися на першу прощу у Лютіні, прямує на місце архієрейської літургії, тут на Лютінській горі. І владика Мілан Лях, який є єпископ-помічник Кошицької єпархії, очолить зараз архієрейську літургію. Дівчата не змучилися нести ікону Богородиці?
Змучилися ще там, коли стояли. Ми вже руки навіть поміняли, нічого не легше.
Серйозно, не допомагає?
Нічого не допомагає.
А то для вас щось означає, що ви маєте таку честь сьогодні нести Богородицю? Так.
Самозрейме, як кажуть словаки.
Ага, а що то означає по-українськи?
Звісно.
Звісно, добре.
Благословіть молитву щиру, спільно просим в Україні миру. Господні ласки хай зайдуть і, і всі негаразди відійдуть. Від нас дітей поклін прийміть і щиро всіх благословіть.
Прийміть цей дар від з ланів України і просимо благословення для нашої неньки.
Радіємо, що ви є тут між нами, ви поблагословите нас, будете молитися з нами, щоб ви справді відновлені вернулися з того місця до своїх осель. І цей час тут, який нам приходить бути в Словаччині, справді нам переходив легше. Вітаємо вас.
Господи, Господи, призри с небеси и виж, и посіти виноград сей соверши. Его же насади десниця Твоя, Господи, буди рука Твоя на сина человіческа, його же укріпили єси собі.
Господи, Боже, спочиння достатньо віками служу Твоя слава Христу, Господу царю
Благодарим. Господа.
Група української молоді з Кошиць складе присягу як українська молодь Христові.
Ісусе Христе, мій Спасителю і Боже, оце сьогодні я.
Чекуга Владислав. Калужний Дмитро.
Татарин Юлія. Капітон Адріана.
Теплиця Анатолій.
Цілковито віддаюся Тобі і визнаю Тебе Господом мого життя. Присягаю Тобі вірність і обіцяю, що буду докладати всіх зусиль, щоб якнайкраще пізнати правди Твоєї святої церкви та ревно їх відстоювати. Обіцяю провадити моє життя згідно з Христовим Євангелієм, повсякчасно пильнуючи чистоту своєї душі. Заявляю, що, ознайомившись із статутом організації «Українська молодь Христові», бажаю стати її членом, щоб краще служити Богові, церкві та Україні. Так мені, Боже, допоможи, Тройці святі єдиний і всі святі.
І я, єромонах Пантелеймон, владою мені даною, вашу присягу приймаю.
Немає, знаєте, там питання, скільки тут нас є. Так, о, то мало нас прийшло. Це не головне. Головне, що ми тут. Знаєте. І це е, важне. А най Господь Бог інше доповнить. Будьмо в місті, знаєте, укріпляймо один одного, щоб ми могли се вернути домів. Там, де сте тепер, тут дома, тепер ваш дом тут є у Словаччині. Так то сприймайте. Так і ми вам спонукаємо це, щоб ви так і сприйняли. Бо знам, що ваші думки завжди будуть на Україні. Це нормально. Але коли неможливо тепер там, відкрийте своє серце і скажіть, і тут ваш, тут ви дома. Ми вас тут вітаємо, відкриваємо наші серця і наші ці, щоб ви тут чули вдома.
Слава Ісусу Христу! Слава Україні!
Я вам скажу, після спільної знимки нас трохи багато зібралося тут, на цій прощі. Тішуся, що вона відбулася, і також тішуся, що ви додивилися до цього місця наше відео.
Мене звати Наталя.
Звідки ви приїхали?
Я, ми приїхали з Братислави.
А як довго у Словаччині живете, скажіть, будь ласка?
Е, Два з половиною роки в Словаччині.
Які враження від прощі сьогоднішньої у вас?
Ой, від враження від прощі, неначе ти побував в Україні. Е, Дуже такий гарний дух, е, молитва спільна, зустріч з українцями. Просто ми подолали далеку дорогу, але тільки прибувши сюди до цього місця, зразу вся втома просто вся втома забулася. Надзвичайне місце сили, і надзвичайно ми раді, що ми тут сьогодні.
Новоприйняті члени до е, спільноти У М Х у місті Кошице е, роблять пам'ятну фотографію із владикою і також із своїм духівником отцем Пантелеймоном. Тішимося, що, власне, ця спільнота заснувалася. І е, тільки нагадаю також вам, що е, в, у Львові двадцять третього липня відбудеться е, велелюдне святкування дев'яностоліття першої присяги У М Х і створення української молоді Христові. Нагадую, це було в тисяча дев'ятсот тридцять третьому році. Е, митрополит Андрей Шептицький заснував цей молодіжний рух у нашій церкві. І, е, власне, слідкуйте за анонсами, оскільки будемо вести трансляцію двадцять третього числа зі Львова. Дорогі друзі з У М Х, розкажіть, будь ласка, як давно існує ваш осередок і які у вас зараз емоції і думки від того, що ви сьогодні пережили і прийняли присягу?
Неофіційно осередок е, існує з третього листопада, коли в нас відбулася перша збірка. Е, дотепер наш склад налічує понад десять стабільних е, членів. Е, сьогодні прийняли посвяту семеро е, таких активних, найактивніших, е, і впевнених в тому, що вони зможуть надалі служити Ісусу.
Добре, а розкажіть, ви в Кошицях тут вчитеся, живете, як воно виглядає?
Так, ми в Кошице навчаємося хто в технічному університеті, хто в е, університеті Йозефа Шафаріка. Е, кожен у нас має своє покликання до своєї справи, але в єдиному ми єдні – це в служінні Христу.
В Лютіні вже віддавна є монастир сестер-служебниць. І зараз ми з ними кілька слів поспілкуємося. Слава Ісусу Христу, сестри, вітаю вас!
Дякуємо.
Скажіть, будь ласка, як вам сьогоднішня проща, які враження у вас?
Наші враження дуже великі і щирі. Молитва була чудова, і людей позбиралося, і ми відчували, що та молитва за мир на Україні була вислухана нашим Богом.
Скажіть, будь ласка, як, чи ви маєте також, можливо, зараз до справи з українськими дітьми, з біженцями, чи працюєте з тими, що живуть тут зараз в Словаччині?
Так, ми сестри служебниці на Словаччині. Е, е, від початку, як почала війна, е, в Пряшеві, в Кошицях е, і в Тренчині, на тих місцях, де ми є, е, ми зустрічали людей, біженців з України, приймали їх також в наших домах і допомагаємо від початку до тепер у всіх можливостях, які ми маємо.
Дуже добре, сестри, дякуємо дуже вам за це. Хай Бог вам допомагає. Дякуємо.
Ой, у полі нивка, кругом материнка, там дівчина жито жала, гарна чорнобривка, там дівчина жито жала, гарна чорнобривка, жала вона жала, сіла спочивати, їхав козак з України, мусив шапку зняти. Мусив шапку зняти, добрий день сказати, помагай мій, дівча моє, тобі жито жати, помагай мій, дівча моє, тобі жито жати. А дівчина встала, йому отказала, вона ж йому отказала, серденьком назвала. А вже ж тая слава по всім світі стала, що дівчина козаченька серденьком назвала, що дівчина козаченька серденьком назвала. А вже ж тая слава по всім городочку, що дівчина козакові вишила сорочку, що дівчина козакові вишила сорочку.
Слава Христу, ви звідки?
З Києва.
<laughs> З Києва?
Да.
А давно в Словаччині живете?
Два роки. Дру- другий рік.
Два роки. Другий рік, так. Як вам тут в Словаччині живеться?
Дуже, дуже добре.
Дуже добре, добре. Дякуємо Словакії, що допомагає.
Дякуємо вам, да. Да, да. Дуже добрі такі люди. І дякую.
А особливо наша спільнота греко-католицька церква.
Да.
А, з- а в якій, де та спільнота, де ви збираєтеся?
На Мойзесовій сорок. Отця Пантелеймона.
А, то ви з Кошиць, то фактично, да, сюди приїхали? А, ясно, добре.
Проща – це завжди видатна подія, тим більше, коли мова йде про першу прощу українців в Словаччині. Не так багато українців було в Словаччині до початку війни ціломасштабної, але з початку ціломасштабної війни наших людей дуже побільшало в Словаччині, і тому та необхідність зустрічей, спілкування і молитовного спілкування дає велике визначне значення для наших людей, коли вони перебувають за межами країни.